Яке свято, коли включили світло і можна скористатися своєю духовкою. Швиденько знімаю вам рецепт медівника. Захотілося щось спекти, але треба пекти щось таке, що готується швидко, випікається теж більш-менш швидко, і на що є всі складники зараз вдома, і не треба бігти в магазин. Отож, для початку три яйця збиваємо зі склянкою. Паралельно я замочила родзинки в холодній воді. Зазвичай до медівника я додаю горішки, але в мене зараз немає горіхів, тому будуть родзинки, спробую так. І зараз в іншій мисці я розмішую двісті грам кефіру і столову ложку розпушувача. Розпушувач можна замінити содою. До яєчної маси, до цих яєць, перетертих з цукром, зараз я додам п'ять столових ложок олії, склянку меду і оцей кефір. Мед, якщо у вас він дуже густий, ви можете його розтопити трошечки в мікрохвильовці або поставити в миску з гарячою водою. Він стане таким трошки рідкішим і його буде легше вливати в тісто. Дивіться, як гарно кефір почав рости, коли я додала розпушувач. Так, в мене тут дві ложки, це я така завзята господиня. Зараз кефір змішую тут з сумішю яєць, меду, олії і буду додавати чотири склянки муки. І вмикаю зараз духовку на сто вісімдесят градусів, хай розігрівається. Пекти будемо сорок хвилин. А, і ще родзинки не забути додати. Ароматний медівник готовий. До речі, оце пекла його, і в мене виникла ідея. Можна ж кооперуватися з друзями, в яких газова духовка. Наприклад, з мене тісто на медівник, з них духовка. І в гості можна сходити, і з друзями зустрітися, і ще й посмакувати чимось класним, якоюсь такою класною смачною випічкою. Дивіться, який гарний медівничок, так підріс в духовці. Супер! Хай ще собі трошки тут постоїть. Я вже дверку відкриваю і буду потім його перевертати на рушничок або на пергамент, витягувати з цієї форми для випічки. Почекаю, хай вистигне повністю, і тоді вже буду нарізати і будемо смакувати його або з молоком, або з чаєм. І вам смачного! Запрошую вас погуляти зі мною Тернополем. І зараз ми з вами проходимо через старий парк. Це справді найстарший парк Тернополя. Його було закладено ще в тисяча вісімсот шістдесят першому році, але, на жаль, під час Другої світової війни старий парк було зруйновано, і його вже почали відновлювати, коли відновлювали, відбудовували Тернопіль. Можливо, багато хто з вас знає, що Тернопіль під час Другої світової був дуже сильно зруйнований, і в нас навіть в центрі залишилось дуже мало таких історичних вцілілих будівель. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року старий парк став місцем поховання воїнів, які загинули в Другій світовій війні, і також тут створили курган слави і вічний вогонь.
Ще тут в нас в парку є дерев'яна церква, яка була споруджена в дві тисячі восьмому році. І при вході в парк стоїть така велика, м, скульптурна композиція. Трохи почитала в Вікіпедії, то називається вона «Материнський поклик» і має висоту десять метрів. А зараз ми переносимося до озера, до окраси нашого міста. І над озером височіє наш Тернопільський замок. Це замок шістнадцятого століття. І, і поряд з замком таке доволі відоме в Тернополі місце, називаємо його Єліся, Єлисейські поля. Тут влітку можна прийти зі своїм пледом, з каріматом, розстелити його і милуватися озером і відпочивати собі. А ще в нас прилетіли тут якісь качки, яких я влітку не бачила. Ось такі чорні, і дуже-дуже їх тут багато.
I get lost inside my thoughts, and when I start to think, all the time, how close it starts to end up on the brink.
А оця церква, яку ви бачите, це найстарша церква Тернополя, надставна церква.
I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. I forgive the pain you gave to me so long ago. Sleepless nights I laid awake just begging to let go. I almost got to suicidal thoughts, but you stepped in. An angel sent from heaven showed me how to live again. Now I'm falling, And I can't see the ground. Can we stop?
Сьогодні перше грудня, перший день зими. І я вирішила, що в нас вже має бути ялиночка. У нас отака от з юску. Це штучна маленька ялинка, і гірлянда там відразу до неї вмонтована на батарейках. Три пальчикові батарейки. А ще поки в нас зараз планове вимкнення світла, я вирішила трошки зайняти себе такою класною творчістю. Вирішила розмалювати такі дерев'яні іграшки. Оці іграшки і цей будиночок – це нам прийшов подарунок від чоловікової сестри. Така посилочка передноворічна. Дуже дякуємо, Таня. І якраз сьогодні хочу ці іграшки трошки порозмальовувати. Дивіться, яка краса. І вони ще дуже класно пахнуть деревом. Ой, зараз розлітаються. Дуже класно пахнуть деревом. Я сподіваюся, що вам буде видно, що нормально видно. Фарби в мене акрилові, це з моїх запасів. І пензлики залишилися від картин по номерах. І потім планую їх зверху покрити таким лаком акриловим матовим. Теж дуже давно його купувала, колись спробувала таку техніку декупажу. Якраз мені був потрібен акриловий лак. От залишки, хоча мені здається, що він там вже дуже сильно загус. Але акрилові фарби, і я думаю, також акриловий лак можна розбавляти водичкою звичайною. Тому приступаю до такого класного релаксуючого процесу. До речі, цьогоріч ми вирішили Різдво святкувати таки з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Хоча я не можу сказати, що ми з чоловіком сильно релігійні люди, скоріш навпаки, взагалі не релігійні. Але самі традиції якось хочеться підтримувати, оці такі звичаї наші, поколядувати, приготувати якісь страви на святвечір, зварити кутю обов'язково.
Іграшки вже розмальовані, вже зі стрічками. Думала, що покрити їх акриловим лаком, але я не змогла розкрутити баночку, тому будуть такі нелаковані, але дуже гарненькі. А в себе в своїх сховках знайшла ще отакі свічечки. Це з юску, одна більша і інша менша. Треба зараз їх протерти від пилюки, знайти батарейки і перевірити, чи вони працюють. Тут такі плоскі батарейки, як таблеточка по одній штуці. І тут, бачите, є режим, не знаю, чи сфокусує. Тут є режим вімкнено-вимкнено і ще є режим таймер. Не хочу фокусувати. Ну, ні, та ні. Хоч цього року через війну нам всім складно з таким святковим різдвяним настроєм, але треба постаратися і хоча б краплинку казки таки принести в своє життя з надією на якісь новорічні різдвяні дива.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah.